Як думаєте, яка ціна такого крісла? Ну, таке крісло купляє собі якісь е, ну, багаті леді, або, або просто заможні люди. Або просто люди, які цінують такі речі. От, просто от крісло, такий вигляд. Тканина дуже дорога. Повністю з дерева, ніякого пластику. Ідеальна якість. Виробництво знаходиться у Львові. Це не є там куплено десь там в Швейцарії чи в Голландії, привезено як беушні меблі. Кого цікавлять такі речі, в мене таке крісло є, і ціна такого крісла двадцять дев'ять тисяч гривень. Трошки дешевше, ніж iPhone п'ятнадцять. Ну, десь на тридцять тисяч гривень дешевше. Кого цікавлять такі речі, я маю в наявності. Так що, кого цікавить, звертайтеся.